Шановні викладачі та студенти, дозвольте вашій увазі презентувати освітню програму бакалаврського рівня «Менеджмент міжнародного бізнесу». Дана освітня програма має значний еволюційний шлях. Кафедра менеджменту підприємств ще з 1992 року випускає менеджерів. Це одна з перших кафедр в Україні, яка має таку глибинну історію. І майже відразу було відкрито окрему спеціалізацію «Менеджмент зовнішньоекономічної діяльності». Але в 2016 році ця освітня програма отримала нову назву, теперішню «Менеджмент міжнародного бізнесу». Дозвольте вас познайомити із проєктною групою даної освітньої програми. Гарантом є Манаєнко Ірина Миколаївна, кандидат економічних наук, доцент, доцент кафедри і вкрай вагомий список розробників освітньої програми, який складається із провідних викладачів кафедри менеджменту, а також із представників студентства та представників стейкхолдерів. Тож до складу проєктної групи входить Дергачова Вікторія Вікторівна, завідувач кафедри, доктор економічних наук, професор, Дунська Алла Рашидівна, професор кафедри, доктор економічних наук, професор і гарант освітньої програми «Менеджмент міжнародного бізнесу» саме магістерського наступного рівня вищої освіти. Голюк Вікторія Ярославівна, доцент кафедри, кандидат економічних наук, доцент і керівник напрямку менеджмент міжнародного бізнесу. Жалдак Ганна Петрівна, доцент кафедри, кандидат економічних наук, доцент. Сухорукова Ольга Аркадівна, доцент кафедри, кандидат економічних наук, доцент. Омельченко Анна Ігорівна, старший викладач кафедри, кандидат економічних наук. Чорній Вікторія Валеріївна, доцент кафедри, кандидат економічних наук, доцент і вчений секретар кафедри. До складу проєктної групи увійшла студентка Межина Наталія Миколаївна, яка навчається в групі УЗ-11. Вкрай важливим те, що до складу нашої проєктної групи входить входять представники стейкхолдерів. Це Мартиненко Олена Вікторівна, доктор філософії, керівник відділу зовнішньоекономічної діяльності ТОВ ПТТ «Інвест ЛТД», та Левандовська Олена Михайлівна, директор департаменту планування та контролю приватного акціонерного товариства «Харківський плитковий завод». Щодо загальної інформації нашої освітньої програми, то це та освітня програма, яка займає по обсягу 240 кредитів. Навчання триває 3 роки 10 місяців, і кафедра, яка випускає, це кафедра менеджменту підприємств. Метою освітньої програми є підготовка фахівців у сфері менеджменту міжнародного бізнесу, які володіють актуальними знаннями, прикладними навичками та здатні виконувати завдання щодо організації експортоорієнтованої діяльності підприємства на основі визначення тенденцій міжнародних ринків, обґрунтування перспективних напрямів планування міжнародної діяльності підприємства, його виходу на нові зовнішні ринки задля укладення контрактів із зарубіжними партнерами різних сфер економіки, а також тих фахівців, які спроможні будуть вирішувати широкий спектр практичних проблем у царині зовнішньоекономічної діяльності підприємства з урахуванням міжнародного бізнес-середовища з метою забезпечення відбудови та досягнення стійкого зростання економіки України. Пропоную розглянути ті унікальні риси нашої освітньої програми, які відрізняють її від інших, які надають їй особливого статусу. Перш за все, це орієнтація на забезпечення експортоорієнтованого розвитку підприємств реального сектору економіки. Це відображається в індивідуальних роботах, курсових роботах і в дипломних роботах наших студентів, а також орієнтацію саме на реальний сектор економіки при написанні дипломних робіт та проходження виробничої та переддипломної практик. Унікальністю ще однієї нашої ОП є особливе освітнє середовище, тому що Національний технічний університет дослідницького типу КПІ імені Ігоря Сікорського має світове значення і є найбільшим в Україні. А вагоме підґрунтя кафедри менеджменту і її історичний розвиток з 1989 року свідчить про досвідченість фахівців, які забезпечують дану освітню програму.
Формуючи дисципліни, викладаючи будь-які зміни, які ми щось хочемо удосконалити, ми намагаємось якісно взаємодіяти з представниками роботодавців, випускників, <clears throat> практиками та здобувачами. Це свідчить про те, що всі ці представники є залученими до опитування, яке проводиться проєктною групою з метою забезпечення удосконалення нашої освітньої програми. Унікальністю ОП є також те, що є можливість формування індивідуальної освітньої траєкторії здобувачів, а також можливості щодо їх академічної кредитної мобільності, визнання результатів неформальної освіти. Наступний пункт в даному аспекті – це висококваліфікований кадровий склад, який професійно забезпечує реалізацію освітніх компонент, бере участь у міжнародних проєктах, активно бере участь і виконує науково-дослідні роботи, а також проводить тренінгову діяльність. І ще однією унікальністю нашої освітньої програми є симбіоз класичних методів управлінської науки та сучасних підходів до розробки та реалізації ефективних рішень у сфері міжнародного бізнесу. Наразі пропоную розглянути структурно-логічну схему нашої освітньої програми. І ви можете зрозуміти, що вона є вкрай продуманою з точки зору взаємозв'язків дисципліни і з точки зору набору дисциплін, які ми вважаємо унікальними для нашої освітньої програми. Є дисципліни, які тут таким фіолетовим кольором, це ті, які є загальної підготовки. І блакитним кольором це ті, які є професійної підготовки. Але серед професійних дисциплін хочу виділити ті, які є унікальними для освітньої програми і викладаються тільки для груп освітньої програми «Менеджмент міжнародного бізнесу». Це такі дисципліни, як тренд-аналітика міжнародних ринків, міжнародна біржова діяльність, менеджмент просторового розвитку, управління операційною діяльністю підприємства, зовнішньоекономічна діяльність підприємства, міжнародна логістика, планування міжнародної діяльності підприємства, митне регулювання, міжнародні кредитно-розрахункові операції, облік і аналіз зовнішньоекономічної діяльності, управління міжнародними контрактами. Ці дисципліни, як і весь набір представлених, забезпечує висококваліфікований персонал, висококваліфіковані викладачі.
Яким чином формувались даний набір дисциплін? По-перше, вивчався досвід провідних економічних вузів України, які готують аналогічні або близькі до нашої освітньої програми. І закордонний досвід, особливо європейських країн, для того, щоб якомога більше запозичити передового досвіду та імплементувати його в нашу освітню програму. Робота над удосконаленням освітньої програми складається з безлічі зустрічей і консультацій, які проводяться зі стейкхолдерами, зі студентами і в межах проєктної команди, в межах співпраці з іншими освітніми програмами для формування спільного підґрунтя якісної підготовки з менеджменту 073. Тенденції останніх років і запити студентів мають результат того, що ми збільшуємо кількість гостьових лекцій. Ну, а якість говорить сама про себе, тому що ми запрошуємо представників різних галузей промисловостей, представників різних напрямків діяльності. Ну, ось перед вами певні скріншоти тих заходів, які відбулися, і то далеко не всіх заходів. Надалі хочу відмітити, що в межах функціонування освітньої програми бакалаврського рівня існує науковий гурток «Зовнішньоекономічна діяльність підприємства», який очолює Дунська Алла Рашидівна. Науковий гурток показує свою результативність тим, що студенти займають призові місця на всеукраїнських конкурсах наукових робіт, що студенти займаються активною науковою діяльністю, публікують наукові фахові статті, тези конференцій, активно беруть участь у виступах на конференціях. І це ще одна додаткова можливість, додатковий такий аспект того, що наш напрям менеджмент міжнародного бізнесу у сфері зовнішньоекономічної діяльності підприємства є вкрай актуальним та популярним серед студентів. Деякі відгуки від студентів, хоча їх набагато більше в усному форматі, але студенти позитивно відгукуються про те, чому обрали нашу освітню програму і як тут цікаво навчатися. Наш університет дає підстави і всі сприятливі умови для участі в академічній мобільності студентам.
Про це свідчать укладені двосторонні договори про співробітництво з університетами-партнерами. Тому залучаємо студентів активно брати участь у проєктах академічної мобільності. Тож, підсумовуючи, хочу зазначити, якщо ви бажаєте працювати в міжнародній компанії, розвивати український експорт, укладати контракти з іноземними країнами, взагалі з нуля можливо організовувати зовнішньоекономічну діяльність. Якщо ти хочеш, щоб українські товари були визнаними і мали місце на ринках інших країн, тоді ми забезпечимо тобі знання, які дадуть можливість тобі реалізувати всі ці мрії і задуми. Запрошуємо на освітню програму «Менеджмент міжнародного бізнесу», тому що ця програма навчить вас організовувати, аналізувати та розвивати зовнішньоекономічну діяльність, формувати систему менеджменту на підприємстві і логістики в цілому, використовувати набуті знання у сфері митного регулювання, міжнародної біржової діяльності, тренд-аналітики міжнародних ринків, просторового розвитку, прогнозувати діяльність підприємства з урахуванням макро- та мікросередовища бізнесу, розробляти плани міжнародної діяльності підприємства і приймати ефективні управлінські рішення. Це те, що дозволить, вивчаючи набір унікальних дисциплін, ви зможете це освоїти, шановні студенти. І крім того, наша освітня програма, її набір освітніх компонент, якість освітнього процесу надасть вам у перспективі кар'єрні можливості в міжнародних компаніях, практичну спрямованість на розвиток українського бізнесу за кордоном, високий попит та престижність на ринку праці. Хочу відзначити, що наші студенти працюють в транснаціональних корпораціях, міжнародних компаніях, які діють в Україні, але і також працюють за кордоном у міжнародних компаніях. Це свідчить про те, що підготовка, яка вас очікує на освітній програмі «Менеджмент міжнародного бізнесу», є конкурентоспроможним освітнім продуктом. І Варто відзначити, що не обов'язково ви повинні працювати в міжнародних компаніях чи компаніях, які орієнтовані на зовнішні ринки. Ви можете бути працевлаштовані в українській компанії, яка орієнтована на внутрішній ринок. Але саме тому, що підготовка з менеджменту в цілому дає вам всі необхідні для цього знання. Але опанувавши саме освітню програму «Менеджмент міжнародного бізнесу», це буде ваша унікальність на ринку праці. Наводжу корисні лінки, де ви зможете ознайомитись детальніше щодо нашої освітньої програми, щодо тих заходів, опитувань, в цілому комплексного документу освітньої програми перед вами посилання, за яким ви можете пройти і ознайомитися. Я, як гарант освітньої програми, з вами на зв'язку і за цими контактами готова відповісти на ваші запитання. Дякую за увагу.